Напівбог, цар птахів, вагана, тобто перевізник Вішну, і просто чоловік з тілом людини і головою та крилами орла. Усе це про Гаруду. У цьому відео дізнаємося про його народження, причини ворожнечі з нагами і розкажемо міф про визволення його матері і до чого тут напій безсмертя Амріта. Цікаво, що у міфі про визволення матері Гаруда діє як істота, яка виконує дгарму, тобто свій священний обов'язок. Щоб звільнити матір із рабства, він погоджується виконати умову наг, і тут ми побачимо карму в дії. Тож вмощуйтесь зручніше, будемо розпочинати. Приємного вам перегляду! Якось небесний мудрець Каш'япа вирішив нагородити своїх двох дружин Кадру і Вінату за доброту і шанобливість, обіцяючи їм виконати по одному бажанню. Дуже зраділи сестри, й перша з них, Кадру, мовила: «Я хочу мати 1000 синів, які будуть сильними і відважними». «А чого ти бажаєш?» – сказав Каш'япа, перевівши погляд на Вінату. «Я бажаю мати лише двох синів, але таких, щоб мужністю і відвагою затьмарили 1000 синів Кадру. Добре, я виконаю ваші бажання». Минув якийсь час, і Кадру знесла 1000 яєць, а її сестра Віната лише 2. Обидві сестри обережно поскладали яйця на теплу підстилку і стали чекати. Через 500 років у Кадру вилупилось 1000 могутніх синів зміїв, чий рід зветься нагами, а у Вінату жодне з яєць не подавало ознак життя. Тоді, чи то з відчаю, чи то від заздрості до своєї сестри, Вінату надбила одне яйце, щоб подивитися, чи там є хто. І на свій подив побачила, як з нього вийшов син, що був напіврозвинений. Розгніваний на свою матір за те, що вона не дала йому добути свій час у яйці, напіврозвинений син прокляв її. За мою потворність, спричинену твоєю нетерплячістю і заздрістю до сестри та її могутніх синів, ти будеш їй служницею 500 років. Тільки твій молодший син зможе звільнити тебе з рабства. Але гляди, щоб не поквапилася ти із другим яйцем, бо якщо розіб'єш його завчасно, трапиться велика біда. З тих подій минув якийсь час. Сестри прогулювалися берегом моря і побачили, як з його вод вийшов білий прекрасний кінь. Тоді між Кадру і Вінатою розгорілася суперечка через те, якого кольору хвіст у коня. Віната стверджувала, що білого, а Кадра наполягала, що він чорний. Побилися вони об заклад і вирішили наступного ранку підійти ближче і роздивитися той хвіст.
А та, котра програє, буде змушена стати служницею іншої. Таким чином Кадру обхитрила сестру й намовила синів, щоб ті змінили подобу й почіплялися до хвоста, аби він став чорним. Коли наступного ранку вони підійшли ближче й оглянули коня, то побачили, що хвіст справді чорний. І хоч Віната відчула якийсь підступ, однак не могла збагнути, як саме її обдурила сестра. Тому мусила визнати поразку і стати служницею Кадру. І ось через 5 століть після тієї суперечки з другого яйця Вінати вилупився велетенський птах – Гаруда, якому судилося звільнити матір. Розбивши своїм могутнім дзьобом шкаралупу, майнув він в піднебесся у пошуках здобичі. Усі живі істоти, що бачили гігантського птаха, який у польоті затуляє сонце, поховалися від жаху. В той час бог сонця Сур'я, переслідуваний демоном Раху, дуже гнівався на те, що ніхто не хоче йому допомогти, й погрожував спалити світ своїми променями. Тоді творець Всесвіту Брахма звелів Гаруді взяти на спину свого старшого брата, що був напіврозвинений, й помістити його на колісницю Сур'ї, затуливши таким чином землю від згубного проміння. Відтоді старший брат Гаруди Аруна є колісничим Сур'ї і богом вранішньої зорі. Виконавши прохання Брахми, Гаруда поспішив на порятунок матері із рабства у її підступної сестри та її тисячі зміїних синів. Діставшись до матері, Гаруда став просити Кадру та її синів звільнити її і запевняв, що він готовий зробити усе заради цього. «Дістань нам амріту, трунок, що дарує безсмертя, і твоя мати стане вільною», – відповіли йому змії. Гаруда відразу ж полетів добувати напій богів. Довго летів він, від голоду уже почав втрачати сили, як раптом помітив внизу на горі свого батька Каш'япу, який здійснював там своє суворе подвижництво. Привітався тоді могутній птах до батька і спитав у того поради, де би він міг насититись. Каш'япа розповів сину про слона і черепаху, які раніше були братами та прокляли одне одного, і тепер щодня б'ються під горою. Вони можуть стати тобі поживою. Гаруда подякував батькові за пораду і майнув вниз до підніжжя гори, де одним кігтем схопив слона, а іншим черепаху, поніс їх на вершину і з'їв. З новими силами продовжив свій шлях могутній птах, і уже невдовзі наблизився він до оселі богів. На небі з'явилися грізні знамення, які побачив наставник богів Брихаспаті. Він одразу попередив небожителів про наближення могутнього птаха, що прагне викрасти Амріту.
Індра зі своїм військом одразу озброїлися й оточили Амріту, щоб дати відсіч будь-кому, хто насмілиться посягнути на неї. І ось на небі з'явився могутній Гаруда, який сяяв, неначе друге сонце. Своїми могутніми кігтями і дзьобом він вмить розметав небесне воїнство в різні боки. Отямившись, воїни Індри почали закидувати птаха списами й бойовими дисками. Зі страхітливим криком шугнув Гаруда вгору й упав стрілою на богів, і ті, не витримавши його натиску, змушені були відступити. Проте навіть без охорони богів нелегко було дістатися до Амріти, адже вона стояла за велетенським колесом, яке мало гострі шпиці та оберталося. Та Гаруда знайшов вихід, він перевтілився у муху і прослизнув між гострих шпиць. Глек з Амрітою був оповитий двома кобрами, з роззявлених пащ яких виприскувало полум'я, а погляд спопеляв. Але Гаруда стріпнув своїми могутніми крилами, засипавши очі змій піском, і, накинувшись на них, розірвав на шматки кігтями і дзьобом. Тільки після цього йому нарешті вдалося здобути нектар безсмертя й рушити у зворотню путь. У дорозі Гаруду наздогнав громовержець Індра й поцілив у нього своєю блискавичною ваджрою. Проте удар, який мало хто міг би витримати, не завдав жодної шкоди могутньому птахові. Тоді Гаруда мовив: «Дарма ти стараєшся, царю богів, бо сила моя безмежна. Ти краще стань мені другом і слідуй за мною. Не хвилюйся, зміям не дістанеться твоя Амріта. Я лише визволю свою матір, і ти зможеш забрати її назад». Індра прийняв дружбу гордого птаха і спитав його, що він хоче на віддяку за свою великодушність. Гаруда ж побажав, щоб з того часу усі гади були йому за їжу. Відтоді змії і різні повзучі гади стали здобиччю Гаруди і його нащадків сонячних птахів-супарнів. Прилетівши до зміїв, Гаруда сказав: «Ось ваша Амріта, здійсніть обряд омовіння і можете скуштувати трунок, що дає безсмертя». Звільнивши Вінату, матір Гаруди, змії подалися здійснювати омовіння. Проте Індра, що весь час чаївся неподалік, скористався моментом і забрав собі Амріту. Коли наги повернулися та побачили, що божественний нектар зник, то від злості у них роздвоїлися язики. Тоді вони нарешті збагнули, що Гаруда вчинив з ними так само, як колись вони зі своєю матір'ю вчинили з Вінатою. Дякуємо, що додивилися це відео аж до цього моменту. І якщо додивилися, то дайте знати у коментарях, які у вас враження від індійської міфології в цілому, бо ми мусимо зізнатися, що вона перевершила наші очікування у своїй продуманості та структурованості. Будемо раді почути вашу думку. Не забувайте про підтримку каналу, підписку, лайк під відео і поширення, адже це мотивує авторів робити нові випуски.